Продовження фільму шістнадцятого нуль четвертого. По лісові.
Так.
Е, от я лично, і Василь Капіла, Василь Мандзюк, батюшка, не йшли, тобто він не йшов ще вівторок того тижня злочин.
Да.
Тобто факт,
Ну там ви написали заяву про злочин там.
дивіться, дивіться, знайшов факт злочину, тобто незаконну вирубку, на його думку.
Ні, там. Так, він знайшов е, пні, так?
Ні, він знайшов деревину двадцять п'ять метрів, чотирнадцять метрів, пні по метр двадцять, по дев'яносто сантиметрів.
І деревину. І пні. Дивіться, Едуард Михайлович, факт зафіксовано. Якщо там нема, не було ну, е, офіційної рубки, відомості в Р Д Р і встановили.
Слухайте, давайте, дивіться, таке питання, ну скільки вас, ну ж, ж попередньо за восьме грудня вже бедек дістав до вану. Вам чи доповідав хтось, що Дербак дзвонив, виїжджала слідчо-оперативна група над Міжгір'ям, отут кілометр закрівно, кілометр.
Так, мені доповідали, що, що є там пні.
Слухаю вас, чому до теперішнього часу не проводиться, а саме не внесено відомості до Є Р Д Р.
Дивіться, якщо там є факт лісопорушення, є.
Маленьке питання. Слухайте, а, а як ви знаєте, факт є чи не є? Чи є, чи не є, якщо нема, по-перше, заяву про злочин. О, нормально.
Дивіться, зафіксовано, дано запит у, у Міжгірське.
Ви, ви мене чу-, ви мене не чуєте.
Ви розумієте, дивіться, да, надано, надано запит.
Я не розумію.
Якщо у них там немає офіційної рубки, ну,
Ні, ні, а його є воно чи немає його. Я ще раз об'ясняю вам, послухайте мене уважно.
так, є. Так.
Уважно мене слухайте.
Вибачаюся, бо щось срочно було. А що це там? Та добре, давай.
Дивіться, в чому проблема. Є воно чи не є воно. Мене не цікавить, є воно чи не є воно. Я і Мандзюк Василь повідомили про факт вчинення злочину.
Так. Повідомили?
Від нас взято коротко по акту огляду і пояснення.
Так.
Як такої заяви і талончика нам не попросили нас не взяти, ми не взяли, чекаємо коли.
Хто вас просив? Чекайте, стоп. Хто вас це просив?
Що кого? Слідчий Сич взяв від нас акт огляду, я познімав на відео, фотографії зняв ваш експерт, е- криміналіст. А, і я написав в кінці як пояснення, що є такі-то, такі-то деревини, так як є відкрито кримінальне провадження вже є по соймам, і автоматично відкрити тут або направити, наприклад, об'єднати їх, або що зробити.
Так, є.
Я лиш просто...
Дивіться, об'єднати теж треба, ну, щоб об'єднати, треба теж мати підставу, то вирішує вже прокурор, розумієте?
Слухайте, таке питання, дивіться, я ще раз об'ясняю, бо ми і так не можемо дойти.
Ну.
Чи ви не розумієте, чи я не розумію.
Дивіться, є зафіксований факт, є, да, є там пні, ні, є.
Нема ще зафіксованого факту, нема.
Як нема?
Заяву про злочин немає, Є Р Д Р нема.
Ну, У нас є е, повідомлення ваше як громадян, що ви виявили там конфлікт.
То у вас є, а в нас нема. Так я, та я не громадян, я кажу, що там злочин є. При чому тут громадян? Ви не розумієте, що таке злочин?
Дивіться, ну, заяви як про злочин там не було у вас.
Я що...
Ми в...
Не було заяви про злочин?
від вас було повідомлення на сто два, що ви виявили пень.
Да. Ні, ми прийшли, слідчий забрав покази, все, попередню заяву про злочин взяв.
Де ви?
Як? Вверху?
Ну, взяли, ви самі говорите, пояснення у вас взяли.
Так, а то я то пояснення, то не заява про злочин, сто два, реєстрація.
Дивіться, є?
Так покази будуть, коли буде відповідно відкрито кримінальне провадження.
Є реєстрація, є запит у Міжгірське е, лісгосп, вони, ну,
Ви так мене не... Ну добре, ви запитуєте, які копії. Ну при чому то і ви маєте давати запити? Об'ясніть мені. Ну, хто має проводити слідчі дії? Ну ви були слідчі.
ну дивіться, ну ми внесемо в Є Р Д Р, там є білет.
Що нема серйозного, пнів нема, і ліса нема.
Та я не говорю про те, що немає, я не говорю, що нема.
А що, в чому проблема?
Едуард Михайлович.
Слухайте, а, а таке питання, ніхто не знає, що у нас у районі порубано стільки лісів? А дивіться, в чому проблема. тринадцятого числа е, чітко спіймали коло по соймах біля будинку у мене, чітко спіймали людину.
Де?
Да? В соймах біля мене, біля будинку. Мене навіть не було, я подзвонив, спіймали людину з чотирма соснами, що врізав.
Так.
Далі, так як ви кажете, звернулися. Далі сто сімдесят, тобто все його знайшли, і пилу, і чоловіка, і признався на другий день мені колесо врізали, до порядок. Чомусь у вас схема така. Якщо е, нечисті е, такі люди на руку і на мозок, іде пов'язані, мабуть, з вашою структурою, де ви покриваєте злочини, а саме, ні, ні, так, ну дайте вислухайте, ну не перебивайте, будьте ласка.
Нікого ми не покриваємо, абсолютно нікого. Так.
Де ви перекриваєте злочини, а саме вирубка незаконна, і плюс недбалість правоохоронних органів, а саме керівництва, керівництва нашого Міжгірського Д Л Г і як там називається то та друга структура, де їх ліси. Тобто у нас у районі поділено на дві: Держлісгосп і друга структура, як там раніше було, колгоспника чи як у них там є. Ну і то вони діляться, тут ти не покажеш, де, чия ділянка, як, що, хто рубає, в кого зрубали.
Ну, та як не покажу, все ми вияснимо, вияснимо по, по цьому факту.
Як. Ну я не знаю, я не лісник, не знаю. Дивіться, в чому проблема.
Дивіться, Едуард Михайлович, по цьому факту я вам обіцяю, що ми тут все встановимо чітко, ясно і все як має бути. І чи то ліси одного підприємства державного, іншого підприємства, все там.
Дивіться, дивіться, дивіться. Іва, Віталій Іванович, ви ніхто звати вас ніяк у кримінальному провадженні. Ваша функція одна. Одна. Дати підпис про внесення до Є Р Д Р, якщо є малейші, малейші ознаки вчинення злочину. В порядку двісті чотирнадцятої статті мною написано, що внести відомості до Є Р Д Р.
Що вам написано?
Що вам ще треба?
По цьому факту?
І по цьому факту.
Ну там же написано, в порядку двісті чотирнадцять внести по лісопорушенню і користування, е, е, халатне відношення. Є дві статті. Чітко в поясненні моє написано в показ, ну то пояснення, бо то ж не покази кримінального провадження ще нема. От ви бачите, от п'ятниця пройшла, суботу, ну ні, то ще четвер було. Нема п'ятниця, субота, ніхто ніч не знає.
Давайте е, зараз я е, ці матеріали підніму, е, до, до обіду ми е, вияснимо, що, що там конкретно як добре?
Так, а дивіться, так, а ви, а вам не доповідали?
Що так доповідали, я вам говорю, що, що доповідали.
Та вам доповідали.
Так.
І ви знали. Ви читали мої пояснення.
Що я знав?
Ну сам факт, ну вечором приходять.
Що? Ну є факт, розумієте?
Не розумію.
Є факт, є пні, добре, є, є.
Чому лиш пні?
Ну є ліс.
Ну і ліс є, і що? І що, а що вам ще треба?
Є, є встановлено факт, так?
А що вам ще треба?
<laughs> Нам треба просто е, залучити ще лісову, лісову охорону і е, екологічну.
Для вам, для... Ви мене не чуєте. Ви мене не чуєте. Ну слухайте, Віталій Іванович, а я кажу, що не ваш, взагалі не ваша підслідність.
Так. На чиє підслідність?
А триста шістдесят сьома ще не є такої підслідності, бо взагалі має бути прокуратура області.
По чому?
А по триста шістдесят сьомій, по недбалості. Керівництво.
У кого не дбалося?
Керівництво. Лісового. Ну то ж не ваше, даже не ваша підслідність.
Едуард Михайлович, нам ще раз двісті сорок шосту треба.
Даже не, даже не ваша підслідність. Ви розумієте, чого не...
Нам ще треба двісті сорок шосту.
А двісті сорок шість є, бо є е, ліс, стоїть декілька днів. Ніякої ділянки там не могло бути, не має бути. І ніяка вирубка не може бути, ніяких там ні знаків нема.
Едуард Михайлович, по цьому факту ми вам надамо законну відповідь.
Так, або я, давайте я обговоримо, з якого питання, бо люди знали.
Добре.
Дивіться, е, у вас із сімнадцятого року у судах немає жодної кримінальної провадження, де спіймали лісокрадів і знято з них відповідно кошти.
Що би люди нам?
Ну, дивіться, е, ваш сусід зрізав двадцять кубиків, лісовоз, лісники імели його на горячому, ліс забрали і далі що?
Не розумію. Як ліс забрали? Я розумію.
Ну так, от дивіться, вас у Тороні, коло вас. Ви їдете, лісовоз, сперли, міліція спіймала. З тим лісовозом людина порізала, чи двоє людей порізали незаконно ліс, без клеймів, без бірок, без чіпів, без нічого. Тобто незаконна вирубка. Спіймали. Як ви думаєте, що ви зробили з ними?
Якщо встановлено, що незаконно порубали ліс, притягнули до кримінальної відповідальності, так?
Да, і? Серйозно? А скільки у вас таких є?
Так скільки? Я треба виборку взяти, я точно вам сказати зараз не можу.
Скільки у вас случаїв таких? Ви візьмете?
Візьму?
А давайте я вам розкажу скоріше.
Так, так.
За сімнадцятий рік не притягнуто жодного до відповідальності кримінальної. Не притягнуто, тобто, якщо спійм-, спіймали, так як я спіймав, наприклад, чотири сосни, йому дали сімнадцять тисяч гривень. За сімнадцятий рік у Міжгірський держлісгосп чи колгоспний, ті колгоспники не звернулися відповідно до суду з цивільними позовами про відшкодування ще шкоди державі.
Ні одного. Окрім мого, якого сімнадцять тисяч, не знаю, чи вісімнадцять, там, від сімнадцяти до вісімнадцяти.
Ну, я розумію про...
Ні одного. Так скажіть мені, схема чому та сама? Ну їх же море позовів цивільних, адміністративних. Ну лише сто сімдесят гривень.
Ні, так сто сімдесят гривень це штраф по адмінвідповідальності, а по занесенню шкоди, оце, що ви кажете, оце позов.
Так. Дуже добре. Дуже добре. А дивіться, я ж об'ясняю, дивіться. Встановлено, того тижня був Щубер і Капелан Федір були у Мурги. Федір Щубер такий контроль Закарпаття і Василь Капелан за, цим, за цими фактами.
Mm, так, так, так.
Тобто я перед Пасхою пішов, познімав двадцять фільмів. Ну і після Пасхи, включаючи все.
Так.
І встановлено один факт, що, цей факт, що шкоду державі от, цивільних позовів за сімнадцятий рік не є. Я думаю, за шістнадцятий не є, і за п'ятнадцятий немає.
Що немає від них?
Так, так, від держлісгоспів. А як може бути?
Вибачаюся. Алло. Ну так у мене просто є людина на прийомі тут, я там почекаю. Ну та я розумію, що спішать, ну... Просто прийшли на прийом, там адвокат, що так.
Так я кажу, дивіться, в нас в районі дуже великий бардак. Люди, ви знаєте, прекрасно вказують, вказують, я вказую, всі вказують, що у нас дуже великий бардак. Дуже-дуже великий бардак. І відкрито вже, ну, наконець відкрили кримінальне провадження за сприянням Пилипа Богдана Федоровича, я думаю, все обласний знає. Е, адміністрація президента вже знає за всі виробки, а ви і так берете, покриваєте злочин. Ну я ж не розумію, от я ж кажу, стаття одна ваша, я ж вам так як наголошував, ви той начальника, який відповідає лише за одну функцію.
Ми... Ми не...
Щоб ви тут ходили на роботу, ви ся не матюкали, ви ся не били, бо у формі були.
Добре, по цій заяві ми вам надамо е, конкретну відповідь і ми розглянемо.
А мені не треба відповідь надавати.
Добре.
То є вже ваші посади. Ви знали? Вам доповідали про цей факт? Доповідали?
Так.
І ви чому не внесли в Є Р Д Р або не об'єднали?
Зараз я підніму ці матеріали, подивлюся, пере, е, надам вам відповідь.
А чому то має бути не двадцять чотири години в порядку двісті чотирнадцять?
Тому що не встановлено законно чи незаконно.
Та не треба мені встановлювати, я мінімально є ліс.
Едуард Михайлович, ну,
А чому треба встановлювати? Скажіть мені, чому ви маєте, ви ходите в ліс, встановлюєте? Хто має встановлювати? Я ж вам об'ясняю, кілько буде той печкана встановлювати. Кілько дитячий сад буде ще тут встановлювати?
Едуард Михайлович, не кричіть.
Кажіть, кілько буде, кілько, ну, ну то скажіть мені, будьте ласка, скільки цього бардака, цього покривання злочину може в Є Р Д Р внесіть, малися двадцять чотири години, у вас уже має бути догана за те, що ви повторно не вносите в Є Р Д Р.
Не кричіть. Якого бардака? Ніхто нічого тут не знає. За що?
Що?
За що до нас?
За те, що у нас ліса вже нема.
Та й ніхто нічого тут не покриває, Едуард Михайлович.
І ви покриваєте ті всі злочини. Де Є Р Д Р?
Е, Встановимо, надамо вам відповідь.
Що ви маєте встановити? Ви хто?
Едуард Михайлович, я, Едуард Михайлович,
Ви хто? Ви мені повіж... Ви скажіть, я посадова особа, яка покриває злочини. Кажіть це голосно.
ніхто нічого тут не покриває.
Кажіть голосно, я, посадова особа, приймаю рішення, покриваю злочини щодо розкрадання лісу, покривання того, що лісники рубають незаконно всі ліс, бо не одна людина не прийде в ліс і не зрубає на одну машину.
Едуард Михайлович, я ні.
Ніхто без погодження лісника чи лісничого із лісничим ніхто не вкраде ліс.
Едуард Михайлович, є у вас, є у вас по кожному факту е, даному, е, якісь ще конкретні факти, пишіть, реєструємо.
Я вам не маю писати, вам не маю писати.
Е,
Бо люди мають знати, що ви, як керівник, несете пряму відповідальність.
що має? За що?
А за цей всій бардак.
За який бардак?
Такий, що туйся знаходить, що в всьомуся борделі, всьомуся в публічному домі робить.
Дивіться, є, є реєстрація, є, від, є реєстрація одна, є реєстрація друга, є е, спільно із, дивіться, спі, так.
Нема реєстрації. Є Ер Де Ера нема. Ви встановили, Є Ер Де Ера нема. Нема Є Ер Де Ера спільного, мене не цікавить спільний. Не цікавить мене спільний. Не мають там ходити і лізати, не мають. Має бути відкрито кримінальне провадження.
Хто має ходити?
В рамках кримінального провадження ніхто не має нічого знати, крім слідчого. Ніхто нічого не має знати. Ніхто. То ви ж розкажете, я не можу за мотичку звідати, а то й кримінальне провадження вони вносять в Є Ер Де Ер.
По чому? Ви розумієте?
А що ще треба робити?
Дивіться, Едуард Михайлович, на то є теж е, лісова охорона, яка має так само то захищати.
Так вони причетні до того злочину.
До чого причетна?
І що до них мається відкрити так само кримінальне провадження і направлено до Ес Бе У.
Буде встановлено направлено.
Та як може бути встановлено? Не треба встановлювати. В порядку статті двісті чотирнадцять вноситься.
Що вноситься?
В Є Ер Де Ер відомості по недбалості, так як є багато порушень, є матеріали, відео, є фото, все, що вам треба.
Ну,
Що пеньки, ви не знаєте, є прямо ліс, як я знайшов три бревна, вверху, коло них пенька, ну вверху такої знайшли, там є, там є на двісті тисяч мінімум збитків. Ви що, дитячий сад?
по чому? По чому це?
По всьому фактові. Ви що думаєте, то, то три бревна, то три бревна по двадцять п'ять метрів на метр двадцять? Включіть відео, подивіться, ви що, матеріали виділи? Ви не виділи, просто взяли і відправили на пічка. Котка пічка.
Куди я трошечки?
Чому ви розписали на пічкана, а не на слідчого?
Едуард Михайлович, по цьому е, ми вам надамо конкретну відповідь.
Віталій Іванович, ви, ще раз вам конкретно даю відповідь. Ваші посадові обов'язки заключаються у тому факті, що ви, коли пішла заява від любого громадянина про факт вчинення злочину, маєте розібратися дві функції.
Мала бути від вас заява, в першу чергу.
Є. Не заява, ми на місто виїхали, бо ніхто не знав, я подзвонив.
Де є? Так. Ви повідомили, що там є пні.
І ми на місто, не пні. Ми виїхали на місто злочина.
Да. Так.
Знайшли, зафіксували факт вчинення злочину.
Ви дали, що там є пні. Щоб встановити законно, незаконно, треба розібратися.
Установити в кримінальному провадженні мене не цікавить вашої. Ви юрист.
Так.
Порядок статті двісті чотирнадцять.
Так.
Ви не маєте лізти в ніяку справу, ви лічно не маєте лізти в ніяку справу.
Я, я й не лізу в ніяку справу.
Ну все, в Є Р Д Р внесли, до побачення. Я з вами не маю об що говорити.
Я й не вношу в Є Р Д Р, я начальник, я не, <laughs> начальник слідства вношу.
Ви не вносите? А ви розписуєте на начальника, вам доповідають.
На що? Доповідаю.
Ви приймаєте рішення.
Так.
Ну в чому проблема?
Едуард Михайлович, рішення по цій заяві ще не прийнято, щоб ви розуміли.
А кілько треба в порядку двісті чотирнадцять прийняти?
Ну, у вас була заява в порядку двісті чотирнадцять?
Та.
Не було там заяви в порядку двісті чотирнадцять.
Все, йдете, почитаєте, ми продовжимо. Я ну кличте БДК.
Добре, зараз е, я розберуся, надам вам відповідь.
Відповідь мені. Відповідь.
Так.
Мені відповідь. А вас ви вже, вже маєте догану мати.
Ну так. За що?
За те, що ви не внесли в Є Р Д Р, де чітко написано в порядку двісті чотирнадцять внести в Є Р Д Р по статтям сто, двісті, двісті сорок.
Є заява про це?
Да! Да, слідчий відобрав, як же. Як то огляду відобрав, і фотографії, і відео, все, і як нема.
Добре, по цьому я вам надам відповідь. Підійдете, я підніму ще раз ці матеріали, подивлюся.
А чому ще раз? А до, де ви тепер були?
Де я був?
Ну де ви тепер були? Ну що ви робили у п'ятницю?
У п'ятницю я в Ужгороді був.
Так. Ну, вам доповідали в четвер.
Да.
Доповідали вам за цей факт. Ну ж чому ви не внесли в Є Р Д Р?
Едуард Михайлович, буде встановлено, що то незаконно, внесемо в Є Р Д Р.
Ну, ви ж, ви і так, ви, о, Сараку, Сар...
Заяви нема вашої заяви, як в порядку двісті чотирнадцять.
о, ви молодці. Тобто, Бедек дістав е, догану за те, що не вніс заяву, я через суд носив. Тобто всі ваші заяви за вашим погодженням, не Б Д К, не вами, продовжаються і подальшому, подальшому факти вчинення покривання злочинів, на мою думку.
Що продовжує?
А от коли мою, на мою думку, значить, то правда. Коли та правда буде, ми відкриємо, бо є факти, особи, подія. Є по цілому району, по всій Україні факти розкрадання того. А якщо вже в нас нема, то вже ніде їх нема. Я говорю, в центрі Міжгір'я. На уровні центру Міжгір'я знайшли ми на двісті тисяч, не менше. Не менше на двісті тисяч, я вам говорю, за два бревна.
Два бревна які?
Такі на двадцять чотири метри і там п'ятнадцять метрів, такі на дев'яносто. Ви розумієте чи не розумієте? Кругом пні, кругом заметано, кругом хаос, бардак, а далі зараження. А в нас ліса не буде за вас.
За мене?
Да.
Едуард Михайлович.
Як ви шістнадцять, ви, ви прямо несете.
Ми, Едуард Михайлович, ми приймемо, я вас ще раз запевняю, прийме е- Ми як на законне рішення.
Чому ви дотепер не прийняли? А чому ви дотепер не прийняли? Ну, ви по колесам ви не прийняли.
Що ми? По колесам ми направили по...
Ви не прийняли жодного рішення.
Ми направили в прокуратуру.
Коли? Через два тижні, ви тепер поліцію ви...
Коли...
А, слухайте, так я щось ніяк не можу поняти.
Едуард Михайлович, дивіться.
Дивіться, таке питання. Убили чоловіка, ну чоловіка вже нема. Ви не приймаєте рішення? Чи вкрали щось, а того нема? Ну таке, як ви рішення прийнято, його вже нема. Ну так чекайте, я ж не розумію, чому ви, ви, ну яка ваша посадова, посадова якась, ну, що ви маєте робити, окрім керівництва того, що прийшла заява, зафіксували, відправили, оформили, все, пішов слідчий відділ.
Едуард Михайлович, ну про що ви говорите?
Все, крапка, що ви до того маєте? Ви можете слухати, лише слухати і приймати рішення як керівник, а саме про відкриття чи не відкриття, чи ви два з бидиком знайшли там факт?
Ну,
Тут малейший факт. А як пише в порядку двісті чотирнадцять, дайте вже, є відповідь мені, є відповідь, що ви не внесли, я йду в суд, дайте сюди відповідь. двадцять чотири години пройшло.
давайте підійдете зараз, я кажу, підійму ті матеріали, я вам надам відповідь усно, ми ще раз переговоримо. І...
А далі мене продовжувати в прокуратурі області.
Добре.
І до вас на другий тиждень прийде, як буде все. Дякую.